Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України в США та Франції. У цій темі з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Дякуємо, що беретеся за таку тему, в якій дуже важко знайти логіку, раціональність і здоровий глузд.
Вітаю. Ну, на це можна відповісти. А що робити? Дійсно, це серйозна криза на пустому, ну, тобто порожньому місці. І е, я хотів би почати з того, що ви е, згадали, е, е, чому і як, так і згадали, здається, премію миру. Так е, цікаво, що е, надійшло повідомлення, що начебто е, Трамп надіслав послання е, прем'єр-міністру Норвегії. Е, ну, як відомо, норвезька інституція визначає переможця в категорії премії миру. І е, е, він сказав, що тепер не буде е, чоловіком миру, тільки миру. Тобто це свідчить про те, що коли ми е, намагаємось зрозуміти, а тим більше передбачити, що буде робити Трамп, треба завжди пам'ятати, що це пов'язано з його его, з його психікою, ну, з його манерою поведінки. І для нього те, що він отримав премію, Нобелівську премію мира, це дійсно дуже травматична ситуація. Ну, це виглядає абсолютно абсурдно, але це один з таких, я б сказав, одна з цеглинок в загальне розуміння, чому це відбулося. А закінчити це дійсно може дуже плачевно, перш за все для трансатлантичного партнерства. І, звичайно, нічого в цьому позитивного немає для України. Це створює додаткові проблеми, хоча ця, це питання нас, ну, стосується більш-менш опосередковано. Тобто зв'язок не прямий.
Пане Олеже, тепер давайте цю тезу на деталі. Найперше, що може зробити Європа і чим реально ризикує, якщо буде давати відсіч? Та і яку?
Ну, чим ризикує Європа? Ну, зараз ви про це вже говорили, і проблема про тарифи. Зараз таке питання, чи це обмежиться новими тарифами проти тих країн, які були згадані, які надіслали своїх військових до Гренландії, чи це пошириться на весь Європейський Союз і фактично зірве ту домовленість, яка існує між Сполученими Штатами і Євросоюзом. У Євросоюзу є так звана базука, тобто е, е, ряд заходів, комплекс заходів, які Євросоюз може застосувати в разі його примушення, справлення на нього тиску в економічній сфері.
Що це, пане Олеже?
Така загроза існувала, а вона може бути задіяна. Ну, тобто там цілий ряд заходів, які серйозно можуть вплинути на економічні інтереси Сполучених Штатів в Європі. Це, скажімо, один варіант. Ну і, безумовно, я думаю, що це зараз відбувається здебільшого в такій економічній площині. Тут розглядаються ризики.
А що це, пане Олеже? Наведіть, наведіть хоча б два-три пункти, що може зробити в економічному сенсі Європа, аби цим погрозам протидіяти?
Ну, також Європа може ввести додаткові тарифи, ну, скажімо, може ввести тарифи проти американських сервісів, проти американських товарів. Ну, тобто, це достатньо може бути болюче, тому що це іменно, іменно кажуть про базуку, тобто це комплекс методів і заходів, які можуть вдарити по інтересам Сполучених Штатів. І треба пам'ятати, що обсяг торгівлі США з країнами Європейського Союзу дуже великий, і це, безумовно, буде достатньо неприємно і болюче для Сполучених Штатів. Плюс оця, скажімо, спроба застосувати тарифи проти Євросоюзу як таке покарання за поведінку, безумовно, вплине, ну, скажімо, і на тих інвесторів, які розглядають зараз можливість інвестування в Сполучені Штати, тому що це, все це взаємопов'язано. Ну, не менш серйозна проблема – це проблема, ну, скажімо, безпекова. Тобто зараз, звичайно, це виглядає як така теоретична можливість, але все-таки не можна вважати, що це абсолютно неможливо застосування ем, ем, е, Трампом е, силового сценарію. Це також можливо, і тоді дійсно е, може це все закінчитись колапсом, е, е, колапсом НАТО або формальним, або принаймні фактичним. Тобто ризики для трансатлантичного партнерства дуже і дуже е, великі, і е, пояснити це раціонально неможливо, тому що е, ті механізми, які існують, ну, скажімо, угода п'ятдесят першого року е, з Данією, е, Той факт, що йдеться про країну-члена НАТО, тобто є ну, можливості для Сполучених Штатів для того, щоб наростити і свою присутність, і створити нові бази, тобто разом з країнами НАТО дати відсіч можливому посиленню впливу, активності і Китаю, і Росії в арктичному регіоні. Тобто це виглядає абсолютно, абсолютним абсурдом.
Пане Олеже, а чи буде Трамп форсувати ось ці події через те, що ось поки що ці е, тарифи не запрацювали? Повинні розпочатися з першого лютого, а збільшитися ставка повинна вже влітку. Ми бачили попередніх років, попереднього року, як Трамп вже вдавався до такого, але насправді потім все закінчувалося тим, що просто зустрічалися, говорили про щось інше, домовлялися. двадцять шостий рік дещо специфічний, тому що на носі вже проміжні вибори, які мають відбутися у листопаді. Тож е, Трамп буде розраховувати на якісь домовленості, його дедлайни будуть посуватися. Чи все ж таки він, очевидно, може форсувати подію, щоб ще до осені показати свою міць у Європі?
Е, ну, по-перше, Трампа не може передбачити ніхто, навіть ті, хто каже, що може це зробити. Е, неможливо. Тобто тут волатильність і гойдалки дуже великі і можливі будь-які сценарії розвитку подій. Це по-перше. По-друге, для Трампа характерно, що він намагається, перш за все, залякати, дестабілізувати опонента, і він розраховує, що його заяви, погроза ввести тарифи, можливо, введення з першого лютого цих тарифів примусить Євросоюз, примусить Данію, Гренландію погодитись на його умови. А от якщо цього не відбудеться, от тоді і вступає ем, в силу це правило так, так зване божевільного, якому слідує Трамп, коли його опоненти не знають, що від нього очікувати. Не хочеться вірити, що дійде до силового сценарію, але виключити це повністю неможливо.
Ось як це тепер називається – правило божевільного. Добре, і е, ризики для Штатів, окрім економічних, е, світові видання акцентують на тому, що е, не тільки для Європи зараз звучать загрози, але і для Сполучених Штатів, які мають військові бази в Європі, які допомагають їм е, зберігати вплив на Близькому Сході та на інших напрямках. Чи може так статися, що європейські країни е, будуть розривати військову взаємодію, попросять вийти війська Сполучених Штатів, те, що раніше було так страшно, що зі своєї ініціативи Штати покинуть європейський континент. А якщо до цього їх закличе Європа? Чи ні? Чи таке може статися навряд?
Давайте подивимося таким чином. Ну, по-перше, якщо йдеться про е, Безпеки виклики в Арктиці. Вони дійсно є і, в принципі, Трамп відштовхується від цього, від реальної ситуації і загрози, які існують. Ну, по-перше, треба зрозуміти, що для захисту інтересів демократичних країн, демократичного світу, в, ну, наших партнерів в Арктиці, Сполученим Штатам потрібні країни, європейські країни НАТО настільки ж, наскільки Сполучені Штати потрібні цим країнам. Ну, такий маленький приклад, один з прикладів. В Сполучених Штатах немає жодного криголама. Ну, скажімо, досвід ведення війни в умовах Арктики також у Сполучених Штатів, ну, дуже обмежений. Тобто для реалізації цих, цієї мети посилення безпеки і захисту інтересів США в арктичному регіоні, для цього потрібно співробітництво з європейськими країнами НАТО, насамперед з тими країнами, які мають відповідні спроможності, оскільки розташовані поблизу або в цьому регіоні. Це абсолютно зрозуміло. Друге питання полягає в тому, що, ну, скажімо так, як можна говорити про те, що є бажання домовитись з Росією, є бажання, ну, як я кажу, побудувати світле майбутнє, реалізувати якісь проекти, разом здійснювати динамітизацію правил гри в світовій політиці і в той же час говорити для того, щоб виправдати свої дії, що Сполучені Штати побоюються посилення активності Росії в, в Арктиці. Тобто тут якось не дуже все стикується. Тепер третє.
Ну це якось божевільно, ну можна ж об'єднатися з Європою, так як все ж таки це був вісімдесятирічний альянс.
Ну, ви розумієте, ви мені нагадуєте моїх колишніх керівників, які мені казали, ну ви їм скажіть, ну як же вони не розуміють?
Чому?
Все вони розуміють, але якщо е, намагатися передбачити дії Трампа, то, як я кажу, тут потрібні не просто експерти з міжнародних відносин, ну з Арктики і так далі, А, а потрібні також і психоаналітики. От тільки тоді можна спробувати, я підкреслюю, спробувати що зрозуміти. Третє, про що ви спитали, ем, е, опція, ну, скажімо, від е, дій у відповідь з боку е, Євросоюзу, європейських членів НАТО щодо американських баз і американської присутності в цілому. Тут, я думаю, в принципі, ця опція, ну, обговорюється, але навряд чи вона є дієздатною, тому що е, так само, як в Арктиці, я вже сказав, Сполучені Штати залежать від рівня співробітництва з європейськими членами НАТО, так само Європа ще може в більшому е, ступені е, залежить від е, безпекової підтримки з боку Сполучених Штатів. Ясно, що зараз ми бачимо, ну, ерозію, послаблення цієї підтримки. Вже ніхто, мабуть, не настільки упевнений в статті п'ятій і не вважає її абсолютно залізобетонною. І ще більше це послаблювати, я думаю, що європейські країни не готові і навряд чи вони захочуть саме такого розвитку ситуації. Тобто, як, якщо брати економічний аспект і безпековий, то саме в безпековому аспекті, я гадаю, вони будуть виявляти максимальну обережність і схильність до пониження градусу протистояння.
Дякуємо, пане Олеже. Вичерпно. Спасибі, що знайшли час та можливість. Дипломат, колишній посол України у Сполучених Штатах Америки та Франції, про амбіції Трампа купити Гренландію.
Та, будь ласка.
Ну і те, що мені запам'яталося, якщо не вдається домовитись по-трампівськи, то вмикається правило божевільного, а коли неможливо з дипломатичної точки зору і досвіду проаналізувати, що ж може робити нинішній очільник, то потрібно вдаватися до консультації психоаналітиків. Ось в такий час живемо, друзі.